Вітаю, в етері новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Відкат за тендер на реконструкцію системи опалення у пошкодженій росіянами бібліотеці. Правоохоронці розповіли про причини затримання начальника міського управління капбудівництва. 100% компенсації за комунальні послуги і втричі більша пенсія. Хто може отримати інвалідність внаслідок воєнних дій та які складнощі можуть таких людей спіткати під час оформлення. Мафіни, імбирні пряники, шоколад та льодяники. 10 тисяч коробок зі смаколиками готують чернігівські волонтери для дітей та військових з прифронтових регіонів. Затримання начальника управління капітального будівництва Чернігівської міської ради Вячеслава Почепа пов'язане з реконструкцією системи опалення у бібліотеці імені Коцюбинського, яку пошкодило російськими обстрілами 27 лютого 2022 року. Про це Суспільному розповіли у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України. За версією слідства, він отримав 10% відкату від суми тендеру. Як ідеться у повідомленні Офісу генпрокурора на сторінці у Фейсбуці, 30 листопада поліцейські затримали начальника управління під час отримання другої частини хабара – 101 700 гривень. Перший транш у 40 600 гривень він нібито отримав тиждень тому. Правоохоронці провели обшуки на роботі та вдома у посадовця і вилучили частину грошей, які він отримав раніше. В'ячеславу Почепу повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди, вчиненому службовою особою, яка займає відповідальне становище. Посадовцю загрожує від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. Сьогодні В'ячеславу Почепу обирають запобіжний захід у Печерському райсуді Києва. Засідання проводять у закритому режимі, журналістів на нього не пустили. Про його результати ми повідомимо на нашому офіційному сайті suspilne.media. Згідно з даними платформи публічних закупівель «Прозоро», у тендері на реконструкцію системи опалення в бібліотеці загальною вартістю 1 мільйон 438 тисяч гривень переміг ФОП Чернін Ігор Олександрович. Ми звернулися до нього за коментарем. Він сказав, далі цитуємо, що наших питань не розуміє. Можуть отримати 100% компенсації за комунальні послуги і втричі більшу пенсію. Чернігівка Євгенія Ус, яка отримала інвалідність під час артобстрілу Чернігова у березні минулого року, проходить процедуру зміни причини інвалідності із загального захворювання на отриману внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. Такий статус передбачає розширений ряд пільг. І претендувати на нього можуть цивільні, які під час активних бойових дій у Чернігові травмувалися і отримали інвалідність саме від обстрілів чи вибухів.
З якими складнощами стикаються під час оформлення, дивіться далі у сюжеті Дар'ї Янушкевич.
Цей осколок на виліт пройшов. Прийшов на виліт з іншої сторони його. Тобто <laughs> в мене було, виходить, з однієї сторони вхід, а з другої вихід цього осколку.
16 березня 2022 року Євгенія Ус разом з чоловіком Максимом і сином Дмитром потрапили під обстріл. Того дня родина ховалася від вибухів у під'їзді власного будинку. Снаряд впав за кілька метрів від вхідних дверей. 10-річний син Дмитро загинув. Жінка була поруч з Дмитром під час обстрілу. Осколок роздробив 12 сантиметрів кістки на її нозі. Щоб в перспективі знову повноцінно ходити, вона носила апарат, який важив 8 кілограмів. 120 днів кістку на нозі видовжували. Півтора року Євгенія Ус пересувається на милицях. З дому виходить лише коли потрібно в лікарню.
Коли нога сильно отікає, то гіпс, виходить, давить на неї. Того що і коли вона сильно часто вниз. Ну, я вже хожу на протязі 6 місяців, вже хожу якби в гіпсі.
21 вересня 2022 року Євгенії встановили другу групу інвалідності за загальним захворюванням. Наразі вона збирає документи, щоб змінити групу інвалідності на отриману внаслідок війни. Це стало можливим, відколи внесли зміни до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Цивільні, які травмувалися під час повномасштабної війни від вибухових речовин, боєприпасів, зброї, можуть встановити причини інвалідності внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. Для Євгенії цей процес затягнувся.
Документи потрібно прокурору вилучити із лікарень. <laughs> Оскільки воно, напевно, триватиме більше там місяць з Чернігівської обласної лікарні вилучали документи, тепер місяць іще з Борисполя, напевно, буде, і місяць так же само буде з Києва вилучатися, а потім тільки вони зроблять експертизу.
Судово-медична експертиза – один із документів, який необхідно подати до міжвідомчої комісії Мінветеранів, розповідає юрист Дмитро Науменко.
Пакет документів має містити це витяг з реєстру досудових розслідувань. Відповідно, його надає або слідчий, який веде справу. Також хочу акцентувати, що можуть вести справу як слідчі поліції, так і слідчі СБУ. Тут треба окремо звертатися і встановлювати, хто саме проводить досудове розслідування. Також це має бути висновок судово-медичної експертизи, це також слідчий має призначати. І, в принципі, вона має призначатися під час ведення досудового слідства. Також це особисті документи заявника, це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду.
Також, якщо є на руках, це первинна медична документація, виписки з епікризи, медичні картки, варто зробити копії, також їх надати. Також це довідка про відсутність судимості. Зараз, в принципі, просто можна отримати через Дію, подати запит або звернувшись до сервісного центру.
На підставі висновку міжвідомчої комісії, яка працює при Міністерстві у справах ветеранів України, медико-соціальні експертні комісії можуть встановити причину – особа з інвалідністю внаслідок дії вибухонебезпечних предметів.
Вони десь протягом місяця надають відповідь, і потім вже можна буде в управління соціального захисту населення в нашому місті йти, щоб нам дали посвідчення по інвалідності. Половина документів є, тільки в мене тормозить, виходить, судово-медична експертиза. Висновка судово-медичної експертизи в мене немає.
Було подано 163 заяви по всій Україні на встановлення фактів. З них тільки 54 було задоволено і 19 відхилено. По іншим там сказали, що інформація уточнюється.
Окрім ряду пільг, людина із інвалідністю, яка постраждала внаслідок війни або дії вибухонебезпечних предметів, має претендувати на більшу пенсію. Сьогодні Євгенія Ус за другу групу інвалідності отримує 2700 гривень, а після проходження комісії і отримання статусу пенсія складатиме понад 10 тисяч гривень.
Це 100% компенсація за сплату комунальних послуг та постачання інших послуг, там з водопостачання, газ і інші. А також це, що важливо для таких осіб, це оздоровлення, забезпечення також спеціальними засобами реабілітації. Це також позачергове отримання житла, зубопротезування і, ну, ряд таких пільг, які передбачені саме щодо охорони здоров'я. Можна констатувати, що половина цих пільг вони, ну, на практиці не діють, але є суттєві пільги, які, в принципі, можна користуватися. Там і безоплатний проїзд в транспорті, і в міському, міжміському, і також по Україні там декілька разів на рік можна користуватися, безоплатно проїжджати.
Скільки в Чернігівській області людей, які через МСЕК змінили причину інвалідності із загального захворювання на постраждалих внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, головний лікар Богдан Павлюк не назвав, посилаючись, що інформація є конфіденційною. Ми надіслали інформаційний запит до управління охорони здоров'я в Чернігівській області. Відповідь повідомимо згодом. Дар'я Янушкевич, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.
З 1 грудня у Ніжині запрацювало соціальне таксі для людей з інвалідністю. Тепер до закладів їх відвозитимуть і забиратимуть спеціалізованим авто, подарованим благодійниками. Загалом воно обійшлося у близько 15 тисяч євро, розповів Суспільному керівник благодійного фонду «Карітас Чернігів» Роман Пушка. Як працюватимуть соціальні перевезення у Ніжині, дивіться далі.
Потихеньку, кусайте, так, щоб не дуже далеко.
О, все, зупиняємося, ставимо на гальма.
Це 13-річна Діана. Вона вихованка Ніжинського центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Віра». Сьогодні дівчинка разом з мамою вперше проїхалась у соціальному таксі.
Дуже довго цього чекали, тому що в реаліях нашого часу і в транспорт звичайний неможливо з візочком потрапити, особливо взимку, коли така погода. І навіть при наявності власного автомобіля фізично дорослу дитину дуже важко. А так за допомогою підйомника, ну, це значно полегшує життя таких мам, як я.
Світлана каже, щойно дізналась про послугу, одразу подала заявку.
Ми подаємо пакет документів в управління соціального захисту і потім уже особисто зв'язуємося із диспетчером благодійного фонду, і нас привозять на котру годину нам треба, і потім відвозять додому.
Авто придбали за кошти благодійників, каже керівник благодійного фонду «Карітас Чернігів» Роман Пушка.
Я шукав благодійників, тих людей, які би могли нас підтримати. Ними виявилися владика Богдан Дзюрах, це екзарх для українців, греко-католиків у Німеччині і Скандинавії. І саме з ним ми почали спілкуватися про цю потребу. Пізніше був довгий процес вибору автомобіля, бо насправді це спеціалізований автомобіль, мусить бути хороший підйомник, мусить бути всі ті технологічні моменти витримані, щоб було безпечне перевезення. Тоді, коли ми знайшли відповідний автомобіль, ми перевели переговори, щоб його закупити. І в кінці 2022 року ми поїхали в Німеччину його забрати. От. Його вартість приблизно 15 тисяч євро.
У подальшому планують збільшити кількість авто для соціального таксі у Ніжині. За словами міського голови Ніжина Олександра Кодоли, витрати на перевезення маломобільних жителів громади міська рада буде компенсувати благодійному фонду.
Ми будемо утримувати соціальні послуги на належному рівні і, більше того, ми їх розширяємо. Зокрема, от приклад соціального таксі – це розширення соціальних послуг, зокрема в Ніжинській громаді.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Мафіни, імбирні пряники, шоколад та льодяники. 10 тисяч коробок зі смаколиками готують чернігівські волонтери для дітей та військових з прифронтових регіонів. Чернігівський благодійний фонд «Іскра добра» разом з місцевою пекарнею та волонтерською організацією «Нова Юкрейн» другий рік поспіль вирішили влаштувати свято для дітей з прифронтових регіонів, розповів Суспільному голова фонду «Іскра добра» Олег Бібіков. Детальніше розповімо в сюжеті.
Волонтери упаковують коробки з солодкими подарунками, кладуть туди мафіни, імбирні пряники, шоколад та льодяники. Все це власноруч виготовляють у місцевій пекарні і відправляють дітям у прифронтові регіони. За день готують до 1700 таких наборів.
Нам треба подарити Подарити нашим дітям дитинство, дати їм хвилинку щастя, зробити так, щоб у них з'явилася усмішка на лиці. Це наша зараз задача.
За словами Олега Бібікова, вони з волонтерами створили списки з дітьми, яким надішлють солодкі подарунки у Херсон, на Донеччину, Харківщину, Запоріжжя та Сумщину.
Там дуже велика кількість наших волонтерів, а також організацій, з якими ми співпрацюємо, знаходяться на місцях. Критерії у нас дуже прості: це діти, які знаходяться в зонах, де йдуть постійно бойові йдуть бойові дії, або діти, які втратили жилье, зараз там знаходяться в гуртожитках.
Олег Бібіков каже, до нового року вони планують розіслати 10 тисяч таких коробок із солодощами. На це витратять близько мільйона гривень. З коштами волонтерам допомагає благодійний фонд «Нова Юкрейн».
Доволі потужно допомагає Нова пошта, вона закриває всю логістику. Бо якщо б ще логістично, це було б трошки дорожче, тому що це треба в різні регіони України вспіть, і вспіть до свята треба.
Частина солодких подарунків піде і на фронт, безпосередньо нашим військовим, які боронять державу та кордони України.
Запитів на таке немає. Тут ти сам робиш, формуєш цей запит. Ну, ніхто із військових тебе не попросить, <laughs> але ти ж сам розумієш, що кожен із нас в душі дитина. І кожен із нас, ну, буде хоч на хвилинку, але щасливий.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.